В Україні повним ходом триває підготовка до воєнного зимового періоду. Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» вирішила безпосередньо на позиціях дізнатися, наскільки підготовлені до настання холодів захисники Сумщини, хто і як забезпечує їх теплим одягом і взуттям, наскільки обігрітими будуть їхні окопи і бліндажі. Тож після отримання всіх необхідних дозволів і узгоджень вирушаємо до бійців добровольчого формування «Суд». І на власні очі можемо побачити, як укріплюються позиції, будуються нові інженерно-фортифікаційні споруди та вирішується питання обігріву.
Дивіться, ось ми що приготовились до зими, вірніше, готовимося, щоб було хлопцям тут комфортно, уютно. Це наш дровник, це дрова заготовлюємо. Це теж все дрова, все, хлопці підготовлені. Тут треба наклонятися вместо удара головою.
Тепло у вас тут.
Ну, оце така буржуйка. Зараз я вам
Бачите, як тут тепло у нас.
Да, тепло.
включу вам світло. Отак. Тепло чувствується, хлопці не мерзнуть, ну як таких морозів не було. Ну, як бачите, самі вже приємно. Це гілки для розтопки, для підкидання. Все люди заготовлюють самі. Що є, бачите, все, відходи, що, все економиться, все, бо будемо уходити в зиму. Давали деревину і адміністрація, і самі доставали. Все, що можна, да, міська влада. Що давав город, що доставали самі, тому що ж йде війна. Знаєте.
Волонтери.
Волонтери, да, допомагали. Ну, всіх все можна по чуть-чуть. Ну, ви ж бачите, стоять буржуйки, є де людям віддихнути. Так що все тепло, топили постійно, поки було холодно. Зараз будемо вже трошки економити. Ну, на ніч хлопці протаплюють все одно, тому що ночі прохладно.
А скажіть, а скільки взагалі от часу займало це монтування от переходів, ну, щоб не каша була отут, а от саме деревина?
З весни.
З весни, да?
Як сніг зійшов, так і почали тут все робити. Тому що наша цель оттуда, і ми тут зайняли позицію для защиты нашої батьківщини. Так що, що є, показуємо. У нас ще один бліндаж буде. Він недостроєний поки. Ну, достроїмо. Оце буде ще один бліндаж. Тоже це для людей. Ждемо матеріали і будемо починати робити, щоб до зими успіти нам тут все зробити.
Доброволець із позивним «Беркут» проводить нам екскурсію бліндажами. У вузьких окопах ховається ціле містечко. Усе облаштовано добротно.
Це все робили ми самі, хтось підказував, хтось допомагав. Тут должна бути определенна глибина, ну, є така пословиця, чим глубже, тим лучше.
А так все читали з інтернету, підказували, хлопці приїжджали. Ну, в основному робили все самі, але специфіка заключається в чому? Глибина, ширина, і щоб побільше помістилось. І плюс зверху повинні бути перекати. Перекати з землею, з усім. Ну, як требує, як вам сказати, Устав Збройних сил України. У нас тут відпочивають люди, які от однесли службу і прийшли віддихнути. Так що тут є, ось, бачите, маленька зброярня, люди ставлять, віддихнули, що їм треба, пішли на службу, другі прийшли сюди. На вулиці ж ховатися ж ніде, а зараз як заступаємо холода, тільки хлопці будуть віддихати тут.
Центральна влада звітує, що Міністерство оборони уклало близько мільйона контрактів на закупівлю зимового одягу для військових, тож обіцяють, що повністю ЗСУ будуть забезпечені до початку листопада. Командувач ОТУ Суми генерал-майор Олександр Нестеренко підтверджує цю інформацію та говорить, що наші військові вже отримали перші комплекти зимового одягу.
Тиждень назад наша квартирно-експлуатаційна частина доставила на позиції до наших військових частин більше, ніж 350 буржуйок. Це ті, які йдуть по забезпеченню безпосередньо від Збройних сил України. Але поряд з тим, скажу так, що за рахунок і за сприянням голови військової адміністрації, за рахунок і сприянням голів районних військових адміністрацій, керівників громад, ще є таке розуміння, як самі вони виготовляють на підприємствах, фінансують відповідних керівників підприємств і такі самостійно виготовляють і забезпечують. Уже це громади, на цьому проблем немає. Буквально от крайній там, скажімо так, транш погодження пройшло, 150 кубов треба безпосередньо на городські добровольчі військові формування для того, щоб повністю було завершено питання обладнання іменно в інженерному виконано, але обшите деревиною позиції, окопи, для того, щоб можна було нормально виконувати бойові завдання.
У військових прикордонних Сумщини ще є час до похолодань, аби завершити будівництво та облаштування бліндажів, укриттів, інженерних споруд, як на бойових позиціях, так і в тилу. Лінія оборони зони відповідальності ОТУ Суми побудована. Вона нарощується і укріплюється щодня. Ворог не пройде, перемога буде за нами. Слава Україні!